Вітаю в нашій студії Олександра Бригинця, народного депутата України 7 та 8 скликань. Олександре, дякую. Вітаю.
Доброго здоров'я.
Ну, я sorry за таку якби довгу тираду, да, за таку опис того, що наразі відбувається, які наразі головні тренди, принаймні, ну, які зараз можна вважати найважливішими. От, як на мене, в війні. Якщо є бажання щось з цієї інформації почати, прокоментувати якісь думки щодо причинно-наслідкових зв'язків цих всіх подій, то, будь ласка, будь ласка.
Я думаю, що всі ці три події, про які ти згадав, тобто це надання зброї нам додаткової, яку пообіцяли, зараз всі повним ходом обіцяють, починаючи від патріотів, які свого часу пообіцяли в американців, вже ніби надають, і тут німці підхопили, а французи дають колісні танки, а Польща сказала, що дасть нам свої чи то 10, чи то 14 танків. Але для цього треба певні рішення, плюс челенджери ці англійські, це одна частина, Соледар – це друга частина, а зміна керівництва війною від Путіна – це третя, але вони всі між собою пов'язані. Тобто наступив такий момент, коли повинні відбутися певні зміни в війні. Чому? Тому що, з одного боку, <clears throat> оцей біль, який ми всі переживаємо зараз навколо Соледара, він же ж не тільки наш особистий біль і не тільки той біль, який відчувають там родини солдатів, які там відбуваються, чи всі українці, а це біль, який раптом несподівано відчули всі наші союзники, тому що не було таких гострих критичних моментів. І мені здається, що у наших союзників було таке враження, ну там, коли там той наступ буде український, почекаємо, а поки що там все добре, можна розслабитися. І от мені здається, що оце те, що відбувається сьогодні на цьому короткому проміжку фронту, це те, що ну, якби трошки отрезвило, може, і нашу владу, і суспільство, і наших союзників, і змусило всіх повернутися на війну. Тобто від таких якихось оптимістичних заяв, які були, всі говорили, як вони один одного підтримують, але ну, якби справа затягувала. З іншого боку, минали 3 місяці, які дали, як писали про це Суровікіну, Пригожину і Кадирову, для того, щоб показати, як вони, справжні генерали, в лапках, вміють керувати війною краще, ніж інші справжні генерали, яких відсторонили, там, починаючи від Герасимова, якого, по суті, відсторонили ще в березні, до Лапіна, якого відсторонили десь там в жовтні. І вони повинні були показати, як вони вміють щось робити. І тому їм оці 3 місяці вони штурмували Бахмут. Потім я стежив дуже цікаво за російськими пропагандистами, вони раптом почали говорити про, значить, агломерацію Бахмут-Соледар. Ну, хто там був, то розуміє, що ніякої агломерації немає. Бахмут – невеличке містечко, яке знаходиться з одного боку, достатньо велике, але все-таки невеличке містечко. А Соледар знаходиться в кілометрах в 20 далі, північніше, і це зовсім маленьке містечко.
Північніше.
І говорити про те, що це єдиний якийсь такий об'єднання міст, неможливо. Але вони дуже довго говорили Бахмут-Соледар, Бахмут-Соледар, а потім в якийсь момент слово «Бахмут» пропало, в пропаганді з'явилося слово одне «Соледар». Тобто видно було, що пригожинці вже розуміли, що з Бахмутом у них нічого не вийде, і вони почали ідеологічно запускати нове слово, тому що, ну, вони півроку вживали слово «Бахмут», і от Бахмут, Сталінград, Бахмут, Курська дуга, Бахмут, все що завгодно, штурм Берліна, ну що хочете. І з Бахмутом не вийшло, і тут уже, значить, став Соледар, значить, Сталінград, Соледар, Курська дуга і так далі. Тобто вони спробували це взяти, тому що у них справді виходило взяти деякі маленькі населені пункти навколо Бахмута. Вони вирішили ідеологічно розкрутити слово «Соледар» і спробувати там перемогти. Але ясно, що ми всі не дуже розуміємо, що там відбувається, тому що інформації різної дуже багато. Я абсолютно довіряю нашому Генеральному штабу, і особливо, коли це підтверджують міжнародні джерела, такі як CNN і Інститут вивчення війни. Вони говорять про те, що бої дуже важкі, але до контроля над Соледаром ворогу, ну, умовно кажучи, дуже далеко, може навіть назавжди далеко. І я сподіваюся, що так і є. Якби у них була можливість, вони розуміли, що 3 місяці, я маю на увазі пригожинці, розуміли, що у них вичерпуються їхні 3 місяці, вони дуже хотіли що-небудь в кінці цих 3 місяців показати, але вони нічого не змогли продемонструвати, тільки гори трупів, і швидше за все навіть Путін не повівся на цю історію, щоб замінити Бахмут на Соледар, і звільнив фактично цього Суровікіна з посади керівника. І, як ви бачите, вже останнім часом ми засвідчуємо зміну ракетних обстрілів. Останній обстріл вже був по гуртожиткам. Ми знаємо, що повибивали вікна в Палаці України, там ще щось таке. Тобто
Ну, зруйнований готель був зруйнований в центрі Києва.
готель зруйнований. Ну, тобто мається на увазі, що вони зрозуміли, що точечні, точні удари по енергетиці не допомагають, треба бити по кварталах і спробувати <clears throat> якось вбивати людей, більше цивільних. Ну, схоже, і тут у них не дуже вийшло, тому що кожен такий обстріл натикався на прямо протилежні дії. З одного боку суспільство згуртовувало, з іншого боку Захід все ближчий був до того, щоби надавати нам більше і більше зброї. І от я би сказав так, що головний Діяльності Суровікіна як керівника війною на ці 3 місяці, це те, що американці все-таки дають нам патріоти. От, грубо кажучи, до чого це призвело. І мені здається, що повернення Герасимова до керування війною – це одна з двох ознак. Або, як пишуть багато експертів, це спроба затягнути, значить, війну в спокійне русло, зараз почнуться якісь переговори, почнуть обговорювати питання аміачного цього газопроводу знов, чи аміакопровода там цієї Запорозької атомної станції, щось іще таке, затягнути це в переговори. Або, як пишуть інші, це надання йому всіх повноважень, всіх збройних сил, які у них існують, і от у нього, мовляв, будуть всі такі повноваження, що вже капець який, що він вже зможе ледве на атомну бомбу кидати. Але я думаю, що все це ігри. Насправді Путін, він потрапив в таку безвихідну ситуацію, коли йому немає як пояснити свої поразки, йому треба шукати винних, а винні у нього будуть завжди, тому що перемогти в цій війні він не може. І я сьогодні читав одного їхнього депутата, він каже, що от я проаналізував економіку, проаналізував все, і колишнього депутата, то він пише, що ну, не може Росія протистояти економічно, а союзників вона таки не змогла знайти. Бо всіх союзників, які вона намагалася залучити, так чи інакше починаються внутрішні проблеми. Подивіться, які внутрішні проблеми у Ірана, які внутрішні проблеми почалися у Китая. Тобто якось так виходить, що бумеранг б'є по кожній країні, яка так чи інакше ніби виявляє якусь симпатію до Росії, чи прямо, чи не прямо. Тому в мене є відчуття того, що оцей вузол, який ми сьогодні всі розв'язуємо, цей Соледар і отримання нової зброї, і 20 числа зустріч знов цієї 50-ки наших партнерів, які може нам ще більше надати зброю, і зміна керівництва військового в Росії, це все поворот до іншого моменту війни. Хтось називає його черговий раз вирішальним, а у нас не було, до речі, жодного періоду війни невирішального, тому що якби не було битви за Київ, то не було б всього іншого. Якби не було звільнення Харківщини і Херсонщини, то не було би теж всього іншого. Тобто кожен етап у нас вирішальний. Але от я написав у себе в телеграм-каналі таке, що мені здається, що от після того болю, який ми пережили з Маріуполем разом, то було звільнення Харківщини і Херсонщини. Оцей біль, який сьогодні ми всі переживаємо в Соледарі, мені здається, що він підштовхне Україну швидше звільнити Донецьк і Севастополь. І це буде, ну, от цей біль, який, знаєте, от коли рану припалюють, і це не та біль, яка руйнує, а це біль, яка оживляє, заживляє. Мені здається, що оце тверезість, яку ми відчули за цей час, якби після свят, коли там багато хто святкував, а тут такі Важкі репортажі. Я вчора почитав Березовця про те, як він описує, як складно воювати в холод, як і так далі. Я пам'ятаю 16-15 рік на зимою на Донбасі мені теж довелося пройти. І я знаю, наскільки це мінус 30, і як це холодно, і як це страшно там, і так далі, і так далі. І де і грітися де в окопі не можна, тому що вогонь розпалювати не можна і так далі. Тобто, мені здається, що цей певний стрес, в якому сьогодні всі ми перебуваємо і хвилюємося, це той стрес, який нас підштовхне до швидшої перемоги і точно не дасть війні затягнутися надовше.
Дякую, Олександре. Далі поговоримо. І в мене якраз є впевненість, що скоріше вірна друга версія, не, що фактично це підвищення ставок і переход, от Герасимов як голова НГШ, на який суміщає вже цю посаду, от, який контролює всі війська. Це означає, що якби більш ніяких завдань, в принципі, в російських військ, окрім України, не залишиться. Це вже не окрема якась операція, СВО. Я думаю, що вони поступово будуть переходити вже навіть формально до якогось понятійно-категоріального апарату війни з відповідним воєнним станом такого. Да, і якби і Герасимову Путін сказав, що, ну, по-перше, так він там Пригожина трохи присадив, на який Герасиму Муму, коли Герасим втопить цю муму плішую. Ну, отакий його постійно критикував, ну, показав, на що ти знаєш своє місце, якщо я собаку якусь назначаю, то ніхто мою собаку, інша собака не може гавкати на мою собаку, яку я там призначив, чимось керувати. Не це так апаратно, а з точки зору воєнної, так, це сказав все, ти командуєш всю армію, іди, давай, покажи успіхи. От, а не перекладай відповідальність там на якихось цих лисих орків, розкормлених, типу Суровікіна. Ну і, звичайно, не успіхи, тому що це реклама генерал Армагеддон, який в лютому буде біля Києва. Ну, де, що? Ну, світло є, вода є. Ну так, не кожну годину, ну, на жаль, да, от зараз мінус 10, там, ну, гірше з цим стало. Але не всі, ніхто не чосаним, не митим і змершим в квартирі прям там до мінус 20, ну, не ходить, не живе. Тому така історія.